Перевіримо, чи дарма ви ходили до школи. Хто був першим президентом України? Відповідь: Леонід Кравчук. Скільки хромосом у здорової людини? Відповідь: сорок шість хромосом. Який птах найбільший у світі? Відповідь: страус. Який материк найменший за площею? Відповідь: Австралія. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Молдови. А яка столиця цієї країни? Столиця Молдови – це Кишинів. Що краще – бути спеціалістом однієї справи чи вміти потрохи все? Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.